Від 2 градусів морозу до 8 градусів тепла – такі температури очікують на території Закарпаття протягом 12-15 грудня, розповів синоптик обласного центру з гідрометеорології Руслан Озимко.
В Ужгороді поки що ми не очікуємо морозів, бачимо тільки додатні температури. Вночі 1-3 тепла, вдень 6-8 тепла, може бути і до 9 тепла. Щодо опадів, то в цей період у нас слабкі опади очікуються, в вигляді дощу, в горах подекуди мокрий сніг та сніг. Слабкі – це до 1 мм, максимум до 2 мм, тобто не є якихось серйозних значних опадів. І це ми очікуємо на добу 12 і добу 13 грудня. 14-го вже без істотних опадів, 15-го також можуть бути слабкі опади, а починаючи вже з 15-го і до 20 грудня там взагалі має бути період або без опадів, або без істотних опадів.
Руслан Озимко каже, 11-12 грудня на всій території області прогнозують тумани видимістю від 100 до 500 метрів тривалістю від 3 годин.
Щодо інших небезпечних явищ, то вони будуть тільки місцями в горах, такі як, наприклад, слабка ожеледь, хоча це не є критерій небезпечності, тому що від ожеледі і від сильної надзвичайної ожеледі вже тоді починаються критерії якихось небезпечних явищ. Тільки слабка ожеледь і подекуди ожеледиця на окремих ділянках гірських доріг.
Станом на 11 грудня в річках Закарпатської області фіксують низькі рівні води, розповіла начальниця відділу гідрологічного прогнозування обласного гідрометцентру Наталія Платонова.
Поточна водність на річках становить 30-60% місячної норми. Тобто в басейнах річок Боржава, Латориця та Уж ми вже наближаємося до режиму маловоддя. В верхів'ях Тиси трошки вища водність. Там поточна водність складає десь 60-80% місячної норми. Ну, це пов'язано з тим, що там було трохи сніготанення. Зараз, звичайно, снігу в горах у нас вже немає, сніг станув. Ну, але так як воно в ґрунт потрапило, то ґрунт тепер віддає потроху цю водність, і тому в Тисі трошки підвищена водність.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.